Дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдате, що нас захищаєш. Ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш. Дякую, солдате, за можливість жити, зранку прокидатись, вірити, любити. Дякую, солдате, що даєш надію. Точно переможе, важко розумію.
Дякую, солдате, що ти не здаєшся. Знаю, вірю, вірю, що ти відіб'єшся. Дякую, солдате, за твою відвагу, що в боях запеклих маєш перевагу.
Дякую, солдате, що не відступаєш, ворогів проклятих вміло проганяєш. Дякую, солдате, що оберігаєш, нашу перемогу швидко наближаєш. Дякую, солдате, ти найкращий у світі. Це тобі від серця дякують всі діти.